Вітаю, друзі! Я Анна Арінархова, ваша вчителька хімії. Чи знали ви, що колись вчені вважали атом схожим на мікроскопічний пудинг з родзинками? Правда це чи ні, дізнаємося на сьогоднішньому уроці. У сьомому класі ви вивчали, що речовини складаються з молекул, атомів або йонів. Першим ідею існування атомів висунув давньогрецький вчений Демокрит. Він назвав атом найменшою неподільною частинкою речовини. Власне, слово «атом» перекладається з грецької як «неподільний». У 1808 році хімік Джон Дальтон описав атоми як найменші частинки матерії, які не можна знищити чи розділити. Пізніше виявилося, що це зовсім не так. У 1897 році англійський фізик Джозеф Томпсон проводив досліди з катодними променями і дійшов висновку: до складу будь-яких атомів входять негативно заряджені частинки. Він назвав їх електронами. Томпсон висунув гіпотезу, що атом – це шматочок позитивно зарядженої матерії, в якому рівномірно розподілені негативно заряджені електрони, як родзинки в пудингу чи кексі. Саме через це порівняння модель атома Томпсона називають пудинговою. У 1909 році для перевірки цієї моделі Ернест Резерфорд здійснив такий експеримент. Вузький пучок позитивно заряджених ядер гелію спрямовувався на тонку золоту фольгу, а далі потрапляв на чутливий екран. У результаті дослідів було з'ясовано, що переважна більшість ядер проходило крізь фольгу, не змінюючи свого напрямку руху. Деякі ядра відхилялися від початкової траєкторії, а от приблизно одне з 20 тисяч ядер відскакувало від фольги, немов натикаючись на якусь перешкоду. Це суперечило думці, що маса атома рівномірно розподілена по всьому простору. Для пояснення результатів експерименту Резерфорд запропонував іншу модель. Увесь позитивний заряд та маса атома зосереджені в невеликому об'ємі простору, названому ядром. Саме потрапляючи в ядро, частинки в мізерній кількості відбиваються від нього, а більшість частинок пролітає повз. Розміри ядра надзвичайно маленькі. Його радіус приблизно в 100 тисяч разів менше за радіус атома. Саме тому більшість ядер атомів гелію пролітали крізь фольгу без перешкод. Уявіть, якби атомне ядро збільшити до розмірів яблучка, то атом мав би сягнути розмірів понад земну кулю. Тобто більша частина нашого простору порожня. У моделі Резерфорда було незрозуміло, чому електрони не падають на ядро. Цю модель вдосконалив Нільс Бор. Він висловив припущення, що в атомі є певні стаціонарні орбіти, займаючи які електрон не падає на ядро, а рухається навколо, мов планети навколо Сонця. Тому модель атома Бора називають планетарною. Сучасна квантово-механічна модель атома Ервіна Шредінгера розглядає електрон водночас як і частинку, і хвилю. Для хвилі неможливо вказати місцеположення. Вона немов водночас і тут, і там. Тому в цій моделі розраховують ймовірність знаходження електрона в певній частині простору. Отже, уявлення про атом пройшли довгий шлях і не раз зазнавали змін. Дослідження будови найменших частинок речовини не зупиняється і сьогодні. Зокрема, Європейська організація з ядерних досліджень ЦЕРН запустила у 2009 році Великий адронний колайдер, що дало змогу продовжувати вивчення будови нашого світу. Отже, атом складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які перебувають навколо нього. Атом в цілому не має електричного заряду. Позитивні та негативні заряди його складників компенсують одне одного. Було з'ясовано, що ядро атома теж має складну будову. В ньому містяться протони та нейтрони. Загальна назва протонів і нейтронів – нуклони, від грецького нуклеос – ядро. Розгляньмо властивості цих частинок. Протони є позитивно зарядженими частинками. Їхній заряд прийнято за одиницю. Отже, заряд протона плюс 1. Нейтрони не мають заряду. Власне, тому вони так і називаються. Нейтрос в перекладі ніякий. Електрон має негативний заряд за величиною рівний заряду протона. Отже, заряд електрона мінус 1. Атом – електронейтральна частинка. Тобто він не має електричного заряду. А це означає, що кількість позитивно заряджених протонів у ядрі атома дорівнює кількості негативно заряджених електронів навколо ядра. Маса протона і маса нейтрона майже однакові. Кожна приблизно дорівнює атомній одиниці маси. А от електрон – одна з найлегших елементарних частинок, які нам відомі. Його маса у 1836 разів менша за масу протона. Тому найчастіше масою електрону просто нехтують, тобто приймають її рівною нулю.
Зі сказаного випливає, що майже вся маса атома зосереджена в його ядрі. Водночас, як ви вже знаєте, розміри самого ядра мізерні, набагато менші, ніж атома в цілому. Сумарну кількість нуклонів, протонів і нейтронів називають нуклонним числом. А оскільки відносні маси протону і нейтрону рівні одиниці, то нуклонне число дорівнює відносній масі атома. Масу електронів ми нехтуємо. Нуклонне число вказують верхнім індексом зліва від символу елемента. На екрані записано нуклонне число фосфору 31. Разом із тим, кількість протонів у ядрі атома називають протонним числом. Протонне число вказують нижнім індексом зліва від символу елемента. Оскільки заряд протону плюс 1, кількість протонів у ядрі дорівнює заряду ядра атома. Варто зазначити, що саме заряд ядра атома є найголовнішою характеристикою хімічного елемента. Отже, хімічний елемент – це різновид атомів з певним протонним числом. Протонне число елемента дорівнює його порядковому номеру в періодичній системі. Наприклад, фосфор розміщений у періодичній системі під номером 15. Це означає, що в ядрі будь-якого атома фосфору міститься 15 протонів і його заряд становить плюс 15. Якщо в ядрі перебуває 16 протонів, це вже буде ядро атома сульфуру і так далі. У 2016 році було відкрито елементи з порядковими номерами 113, 115, 117 та 118. Відтоді сьомий період періодичної системи завершено повністю. А от поміркуйте, чи існує невідомий нам елемент, який має займати клітинку в уже заповнених рядах періодичної системи, десь між відкритими елементами? Ні, такого елемента бути не може. Ми вже знаємо всі елементи, ядра атомів яких містять від 1 до 118 протонів. Кількість протонів не може мати дробове значення. А тому атоми елементів, які вчені відкриють у майбутньому, міститимуть щонайменше 119 протонів і продовжуватимуть періодичну систему в її нижній частині. Оскільки кількість протонів в атомі дорівнює кількості електронів, то в атомі фосфору міститься 15 протонів і 15 електронів. Якщо для атома вказані протонне та нуклонне число, його називають нуклідом.
Кількість нейтронів легко обчислити, якщо від нуклонного числа відняти протонне число. В нукліді фосфор 31 кількість нейтронів становить 31 мінус 15, тобто 16 нейтронів. Найуважніші з вас мене запитають: пані Анно, а чому в періодичній системі для елементів вказано дробові значення відносних атомних мас? Адже сума протонів і нейтронів не може бути дробом, звичайно. Виявляється, що хімічний елемент може утворювати атоми з різною масою. І в періодичній системі вказано середнє значення його відносної атомної маси. Різні маси атомів елемента зумовлені різною кількістю нейтронів в ядрах атомів. Кількість протонів в них однакова. Вміст нейтронів не впливає на приналежність атома до певного хімічного елемента, а лише на значення його відносної атомної маси. Атоми одного хімічного елемента з різною масою називають ізотопами. Дробова відносна атомна маса є середнім арифметичним атомних мас усіх ізотопів елемента з урахуванням їхньої поширеності в природі. Наприклад, 75% усіх атомів хлору, наявних у природі, мають відносну атомну масу 35, а 25% відносну атомну масу 37. Тому середня відносна атомна маса цього елемента становить 35,5. До складу будь-якого атома хлору входить 17 протонів. У легких атомах цього елемента 35 мінус 17 буде 18 нейтронів, а у важких 37 мінус 17 – 20 нейтронів. У природі більшість елементів існують у вигляді сумішей ізотопів. Наприклад, карбон має три природних ізотопи – карбон 12, карбон 13 та карбон 14. Нітроген – два ізотопи – нітроген 14 і нітроген 15, а оксиген – 3 – оксиген 16, оксиген 17, оксиген 18. Рекордсменом за кількістю природних ізотопів є станум. У нього цілих 10 природних ізотопів. У конспекті до цього уроку прочитайте інформацію про відомі ізотопи гідрогену. Перевіримо, як ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Порядковий номер хімічного елемента у періодичній системі показує кількість протонів у ядрі атома, кількість нейтронів у ядрі атома, кількість нуклонів у ядрі атома, кількість електронів в атомі, заряд атома, заряд ядра атома.
Правильна відповідь. Порядковий номер хімічного елемента показує кількість протонів в ядрі атома, кількість електронів в атомі та заряд ядра атома. Друге питання. Скористайтеся періодичною системою та вкажіть протонне число нукліду аргон 40. 8, 18, 40. Правильна відповідь 18, оскільки кількість протонів дорівнює порядковому номеру елемента. Далі вкажіть кількість нейтронів в ядрі нукліду германій 73. 4, 32, 41, 73. Щоб обчислити кількість нейтронів, необхідно від нуклонного числа 73 відняти протонне число, яке дорівнює порядковому номеру елемента 32. Отже, правильна відповідь 41. І наостанок. Ізотопи карбон-12, карбон-13 і карбон-14 містять однакову кількість нуклонів, однакову кількість протонів, однакову кількість нейтронів. Атоми одного хімічного елемента містять однакову кількість протонів. Сподіваюся, ви успішно впоралися із завданнями. До зустрічі на наступних уроках!